ПІДПОД. Знаєш, так, так трапляється, коли приходиш без концепції. Але з сюрпризом.
Але спешалів різдвяних не буде, Не той настрій.
<laughs>
Одразу просто хочу вас попередити, якщо ви розраховували на це.
Іменно, іменно взяла, взяла такі рубанула, щоб, щоб вообще, короче,
Щоб не було ілюзій.
берем і просто псуємо всі настрої людям мить, миттю.
У мене нема, тепер і у вас нема.
Да уж. Отак от трапляється в житті. Хотілося б процитувати одну пісню для вас.
Боже, глянь, як у мене класно лежить волосся. Так гарно.
М?
Як після, от, ну, знаєш, ніби щойно зробила укладку. Глянь.
Прелість, прелість.
Не?
Я з вами знову тут.
К'яся.
А от і сюрприз.
Да, внезапно.
Welcome.
Сюрприз, сюр... сюрприз, сюрприз. Мила, що ж ти не казала, що ти така сука?
Або е,
Сюрприз.
<laughs>
surprise, motherfucker. <laughs>
Точнее.
Саме так.
У нас тут, між іншим, відбувається ЛЕРПІДПОД.
Так. Е, Семкопожирательний.
Ми що, вже пишемо?
Семкопожирательний.
А з якого моменту ми пишемо?
З того самого моменту.
Коли я сказала, що в мене нема настрою?
Ну так.
<laughs>
Тю ти йожик.
Вообще, просто настільки концептуально все відбувається. А я казав без концепції, да? От, найобочка, найобочка одразу вийшла. Миттю найобочка.
Мгм.
А як в нашому житті інакше не виходить. Але, з іншого боку, хіба б воно було цікаво, якби все було б тільки по писаному.
Отож бо і воно.
Хм.
Думаю, було б дуже-дуже нецікаво і, і дуже сумно, тому що в чому б тоді був сенс?
Так. Щось ми падаємо в сенси.
Та якось да.
Ну,
Ну, таке буває.
А...
тому що не, не можна слухати травму.
А... Та чого пісня хороша не можна? Все можна. Зро...
Ти рефлексуєш?
Треба відправити, та от покажу. Покажу, покажемо цю пісню нашим підписникам в Threads.
До речі, так. Угу, угу. Так, так, обов'язково. Цю пісню сто відсотків.
Дякуємо всім, хто на нас підписується.
Мгм.
Да.
І не тільки, щоб...
Ставайте, ставайте підподниками і підподницями.
Підподписуйте. Ні, насправді класно, що, ну, що там підписуються люди, ми там щось коментуємо періодично, от, і десь там таке. Прикольно, насправді. От.
Да.
Кльово буде, якщо люди послухають, ну, тобто почитають комент, прийдуть, послухають і долучаться до нашого, нашого шановного товариства.
І, і будуть в, в темі, і будуть знати суть.
Ну, чого ні?
Я подумала тільки, що яка у нас, е, який у нас багатокомпонентний подкаст. Ви сидите, обговорюєте щось. Я їм сімки, забезпечую А С М Р і
А, а тебе прям, а тебе прямо туди от у А С М Р, та.
тягне, манить мене.
До речі, дуже хороша штука. Дуже хороша штука.
А хто
А ще от этих наших, як оце, коли люди люблять щось там а, дивитися, як інші їдять.
А, мукбанг.
Гастро. Да, точно.
фудпорн?
Ні. От Лера, да, да, він.
Да, мукбанг — це якесь ко- корейське слово.
Так. Саме так. Це там воно ж складається з...
О, якісь китайозів постійно бачу, які вони щось там точать і одне одного, коротше, щось там
Це з Кореї пішло. Це, це з Кореї пішло.
Ну, слово, слово корейське, а в цих чуваків просто, мабуть, бездонний шлунок, і тому це вони
підкладають, какое-то гамно.
Ну да, це ж вже в різних країнах перехопили цю тему.
ж-
Так от, що я хотіла сказати, що у нас от мукбанг тільки аудіоверсія. Всі слухають, як я їм.
Я, я думаю, аудіоверсія, виключно аудіоверсія іноді краще, ніж версія з візуалом, тому що не, в- не всім е, приємно дивитися на великому екрані крупним планом е, якусь морду, яка щось жре. А вони іноді прям запихуються так, що капець.
Ну, з іншого боку, у, у, у пастви немає ніяких взагалі варіантів, окрім як бути долученим до цього славетного А С М Р, так що тут такий АСМРник понєволі. Хоч, хоч не хоч, а, а буш.
Абуш.
А го- го- головне, щоб не заснули.
Що ж поробимо? Ми будемо веселити. Там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Достатньо весело.
<laughs> Та піздець, як весело.
Ну, якщо, якщо опять.
<laughs>
Це, знаєш, а це піздець як весело. Це новий рівень піздеця чи новий рівень веселощів?
Це новий рівень піздєцових веселощів.
Це цікаво.
Це цікаво.
Е,
<laughs> Наша рубрика стандартна.
Циці і кава – це цікаво.
Не перемикайтесь.
Я, до речі, дізналася, що так ще котів у Словенії називають. Це щось сленгове.
Циця?
А, типу, чи то чи- ні, чувак був або зі Словенії, або зі Словаччини.
Цікаво.
Є, коротше, чувак, який е, постійно робить шорти про те, що він металіст, а, і видає, коротше, з- звуки.
Вже смішно.
І у нього такий грим в стилі гурту Кіс, дуже довге руде волосся, і він дуже високий дядька.
Угу. Прикол. <clears throat>
І оце він, значить, знімає.
Блін, блін, я його знаю. Він з малою своєю ще інколи пише рілси.
Да, да.
Вони такі, вони такі прикольні, да, да.
От, і він робив відос про те, як він а, купує велику пачку ко- котячого корму, а, привозить її додому, вигружає з машини, потім заходить в хату, е, відкриває цю пачку і такий кричить: «На, цицина!» І коти прибігають жрать.
Капець. Жестяк, ти що. Я, я просто я не бачив цього рілса, але я собі візуалізував, і мене роз'їбало вообще просто. <laughs>
М.
Воно і виглядало роз'єбно.
Буде цікаво, буде цікаво м, подивитися на тебе, коли ти подивишся цей рілс.
Не хочу його дивитися, тому що це зруйнує мою ілюзію. Це ж просто прям вообще. У мене тут Oracle грає, значить, я собі нафантазував, ти кажи мені, хочеш, хочеш мене в реальність.
Ну, ти можеш подивитися його інший ріл, зрозуміть вайб.
Welcome to the desert of reality. Не хочу, не хочу. Ні, все. І, і не вмовляйте. Я, я не, не вмовлюся.
Ну, ти вільна людина, можеш обирати, що дивитись і що не дивитись.
Вільної країни.
Так.
А країна наша вільна завдяки зе ес у.
Так.
Тому ми нагадуємо знову.
Обов'язкове нагадування.
Ви, зна-, ви знаєте, кому, кому треба задонатити.
Дякувати.
Кожен і кожна знає того, то, того адресата, кому, кому ви довіряєте, той фонд, кому, кому ви довіряєте, або той збір, який треба підтримати прямо зараз. Так що давайте. Донатьте.
Так, нехай вам гріє душу той факт, що ви, так би мовити, доклалися до дуже важливих речей.
О. І, і на вас ця відповідальність.
Так.
Все. Вільна країна.
Тому маєш право.
Мгм.
Бути, знаходитися в певній ілюзії щодо цього рілса.
Так. Підтримую твоє бажання.
Але я знаю, що Карма так від цього не залишить. Вона мені його підсуне. Я його побачу і скажу, блядь, так це він.
І тоді ти зможеш бути певен, Google за тобою слідкує.
Google, фі. І не тільки Google. Всі вони за мною слідкують.
Слідкує і, можливо, торкається себе.
Да. Да.
Да.
А моя задача зробити так, щоб йому було максимально цікаво за мною <laughs> слідкувати. Інакше взагалі якийсь сенс. Все. І будь певен, я тебе не розчарую. М?
Навіть чувак такий, який зараз цим всім займається, думає, о, охереть, тепер мені є чого чекати.
Який чувак?
Ну, якийсь гу, гу, як, як, якийсь Google
Який потенційно є слідкувачем з Гугла.
А, а, все, я забула, що ми про Google. Демо-версія.
Амнезії.
Класичний елемент.
Yes.
Yes. Я подарував йому мету.
І незабутнє враження.
Цьому чуваку, який гіпотетично.
Так він не знає.
Ні, ну він, знаєш, він, він всіх знає чи не знає, там сидять понурі люди, понуро лазять в там ВКонтакті де-небудь.
Так дізнається.
О, блядь, ще не ВКонтакт поліз. Ну цікаво ж, понімаєш.
А тут йому трапляється такий е, веселий, розвеселий Євген, який розвалив йому кабіну.
От, а, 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 а тут, да, тут я йому по, а тут я йому пообіцяв щось таке, що він навіть уявити собі не може. Я сам, правда, не можу уявити, от в чому річ. Наразі.
Так тому й прикол.
А, а да, так отож.
Походу, ніхто з нас не може уявити.
На, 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 нафіга?
Ніхто не може уявити. А ви, до речі, можете уявити, друзі?
Напишіть нам в коментарях.
Напишіть в коментарі.
Але питання, в чому е, сенс мати можливість а, здивувати інших, якщо ти навіть не можеш здивувати себе? <laughs> Тому це добре.
Ахуєнно.
Мовила.
Змо...
Як от.
Змовила як, ну, ще одна апостолка.
Да.
Дуже дякую за високу оцінку моїх цитат.
Треба ж. Треба.
Ну, перша апостолка розширяє е, цю ієрархію, тому можемо це, ну, буде
Буду делегувати.
Це, це честь для мене.
делегувати.
Супер.
Ми знаємо. І цінуємо.
Ітадакімас.
<laughs> Саме так.
О, це шикарно вообще. Це прям бомболео.
Просто грає Oracle, знов таки, бляха, це підсовують Oracle, це ціле, ціле, це. Ну, чуваки, все, я обіцяв Oracle в тридцять покажу. Це. От, да, хотів сказати, при, хочу, ну, раз уже така тема пішла, що ми тут про ай, соцмережі стали згадувати, да, коротше, у нас тридцять підписників, фу, тридцять фоловерів тепер вже з'явилося на Spotify.
Ну, я так.
Це пер, пер, перша кругла, ну, як не перша кругла, було двадцять раніше, да, але тридцять це вже хорошо.
Юбілей.
Черговий виток розвитку
Да, прикольно, дуже, дуже приємно.
Угу.
нашої пастви.
Як, як я казав, як я казав раніше, якщо зібрати вже тридцять людей в одній кімнаті і всі перднуть, то можна вчадять вже, вже якісніше, якісніше.
<laughs> Да, непогано.
Тому, ну, друзі, друзі, це потужно. Ну і півтори тисячі на Ютубі, це теж, я вважаю, хороший, хороший результат.
Особливо. Угу.
Залишайтесь з нами, залишайтесь з нами, нам приємно, ми вас любимо. Не тільки я завжди про це кажу, що я їх люблю.
Абсолютно.
Та ти не любиш, ти.
Е.
От перша апостолка, вона...
А я хотіла інше сказати.
Я, я їх теж люблю, особливо коли вони пишуть щось змістовне.
Я хотіла інше сказати. Я хотіла сказати, що нам не подобається, коли ви відписуєтесь. Ви змушуєте розчаровуватися в вас. Тому не відписуйтесь, а підписуйтесь.
<laughs>
А коли ви припините відписуватись, я вам теж скажу, що я вас люблю. Я казала їм, що я їх люблю вже якось.
Та ладно, ну давно колись там, в першому сезоні.
Ну нічого, раз на рік буду казати, щоб не розслаблялись.
І, і баня хуй. З іншого, з іншого
Да,
Отож.
боку.
Цундере вошла в чат.
З іншого боку.
Е, Ресурсу всім сказати е, не, не завжди вистачає.
Правильно.
Треба е, розставляти пріоритети.
Да. Не в ресурсі, а в моменті. Головне, не в клею. Не в клею.
Оце, блін.
Супер клею.
В суперклей.
Мені, мені знадобилося, мені знадобилося більше секунд, ніж зазвичай, щоб викурити, в чому був прикол.
Що, не в клею?
Ну, типу, думаю, блядь, до чого тут клей? А, а потім я згадала, що це ж такий клей момент.
Да.
Супер.
Клей, випій баночку шмарклей.
Блять, поки Лера не пояснила, що вона зрозуміла про клей момент, я не, взагалі не зрозумів, що це був момент і відсилка до клея. Так що дуже я вдячний за цей, за цю ремарку. Вона якось ожи, оживіла,
Боженьки, це було слово, яке звучало менше секунди в ефірі, набуло, набуло стільки розголосу.
оживіла мені.
Знаєш, багато шуму з нічого.
Yes.
What the fuck, tell me what happened, what the fuck happened, what happened.
Саме так.
Так а що, все, все, все класично.
Ой-ой.
Це, знаєте, не те, що це, це демоверсія не амнезії, це демоверсія, навіть я не знаю чого, але чогось життєвого, що періодично трапляється. Коли ти спочатку щось не викупив, а потім як викупив,
А я бачу, що лишилось чотири дев'ятнадцять і не кажу.
Ти ж сказала, що чотири дев'ятнадцять лишилось.
А Лера в цей момент щось сказала, а може мене так не було чути.
Тебе чутно в одному вусі, тебе завжди дуже добре чутно.
Клас.
а, а тебе чутно в другому вусі.
Кла. А мені чутно в другому вусі. І це, ребята, нарешті той справжній апгрейд, про який ми, бляха, колись давно вам сказали, да, той хуйовий апгрейд, скажіть, ви за- зацінили, да, що, короче,
Так. Не отой хуйовий апгрейд. Забудьте, забудьте про нього.
До речі,
ви, а, а ви слухали той хороший? А ви чуєте, що у нас помінявся звук? Це апгрейд, блядь, а звук іменно гамно. Я, ну, ми розуміємо, що ви теж орнули з того прикола.
І ми вирішили залишити цей підпод, тому що, ну, я вам так скажу, що нема підподів, які б ми не випустили в ефір. Ми от завжди, коли пишемо, ми їх випускаємо. Ми такі відверті.
Тому що підпод — це ви.
под має бути на свободі.
Що, що б це не означало, бляха.
<laughs> Так. Але я ще подумала, от ми кажемо про вуха, і що нас чутно у вусі. А ви уявіть, якщо б нас було чутно ще й у вусах.
Так, якщо в нас було чутно в вусах, то тоді би нас було б іноді чутно ще й в трусах.
І там, і там була б неїбіческа вібрація волосся від звуку.
Саме так.
Що б це не означало.
Це...
Хотіла зараз дещо сказати, але не буду.
<laughs> Ти, ти їси, їси просто семки і вообще, знаєш, именно так включа, вклю, і можеш, і можеш сказати все.
Я тобі потім скажу. Я вже поїла сімки. Як, як бачиш, евкаліпт я вже поїв. Як, як бачиш, у мене немає евкаліпту. Щас ворвусь на всі дві нуль п'ять залишені хвилини. Увервусь.
Іменно, знаєш, качнула іменно по повній програмі.
Евкаліптом.
чотири, чотири хвилини. На, на всі дві хвилини. І зараз кожну секунду будеш мені оголошувати тепер.
Це геніально. Я.
Countdown.
<laughs>
Final countdown.
Я геніальна, це база.
Баба-база.
<laughs>
Ну, власне. <laughs> Власне. Ви самі все чули.
Так, це була хвилинка марнославства.
Не двадцять, як зазвичай, а всього лише одна.
Малесенька така.
Малесенька хвилинка. Ви ж мені подаруєте цю хвилинку, правда? Я і так майже весь підпод мовчала, їла сімки, сиділа в кутку і малювала.
Чому би і ні? Ти ще й малювала, поки їла сімки.
Та жартую я, господи, це як про тарганів.
Ага.
Що подарував тарганам набір фломастерів, да, своїм. І що? Сидять... А, ні, подарував крейду.
На крейду. Крейду.
Тарганів же крейда виганяють оці там отруєння.
Блядь.
Виганяли, да, колись.
Точняк.
Подарував своїм е, крейду і купив.
Купив, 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 купив.
Купив своїм крейду і що? Ну, нічого, сидять в кутку, малюють.
Ні, ну, е, наприклад, якщо, якщо таргани в голові, їм купіть, купить крейду, вони теж почнуть малювати.
Блін.
А знаєте, де найкра...
Різнокольорово треба, різнокольорово, таргана в голові, різнокольорово
Да.
Знаєте, де найкраще було малювати крейдою?
обов'язково.
Де?
Перед І там крейду роздавали безкоштовно, якщо тобі менше п'ятнадцяти рочків.
На цій оптимістичній ноті ми кажемо вам до побачення.
Абсолютно.